За вікном похмуро, і не лише за вікном ми гуляємо при щільній хмарності, під дощем, серед туману, листопад, абсолютно нормальна погода для листопада і, до речі, не найгірша, хоча про погоду не говорять, що вона погана чи хороша. Ну, часом ми можемо говорити, що, наприклад, несприятлива синоптична ситуація. Тому зараз, в принципі, сприятлива синоптична ситуація, враховуючи, що і за вікном, і гуляючи на, на вулиці, одним словом, листопад. І якщо у вас раптом е, якийсь настрій погіршився, то е, дуже радять, і не лише радять просто як в інтернетах, знаєте, там дуже багато порад, і навіть лікарі радять вживати в помірних, очевидно, кількостях шоколад. Чорний, молочний, це вже як ви любите. І ми, звичайно, не можемо минути цю тему, це такий смачний гідазепам, так би мовити, і поговоримо про шоколад, про його історію, про усілякі цікаві факти, коли він з'явився, чи він справді корисний, чи він справді шкідливий, тому що, ну, як завжди, дуже-дуже багато різних думок з цього приводу, так як, наприклад, про каву. Дуже часто говорять, що буквально там ціле десятиліття розказують, що кава дуже шкідлива, потім переходимо до нових тез, що кава дуже корисна. Так ось, шоколад. Як завжди, усілякі вчені провели дослідження і довели науковими дослідженнями, що люди, які регулярно вживають у їжу шоколад, у літньому віці значно рідше страждають на втрату пам'яті. Ну, перший шоколад в Європі з'явився у шістнадцятому столітті. У США щодня на виробництво молочного саме шоколаду витрачається понад півтори тонн молока щодня. Ну, у теорії, от я знайшла таке цікаве припущення, що шоколад можна зберігати практично вічно, якщо при цьому будуть дотримуватися ну, ідеальні, оптимальні умови його зберігання. Ну, на практиці це мало ймовірно, бо економічно це дуже невигідно, але ось, ну, теоретично шоколад може зберігатися вічно. У традиційній народній медицині у мексиканців, наприклад, шоколад використовують як лікарський засіб. Ну, ми, чесно кажучи, також його використовуємо часом як лікарський засіб. Там, до речі, дуже міститься багато вуглеводів, білків, і спортсмени часто їдять його після виснажливих тренувань, після будь-яких виснажливих тренувань чи роботи шоколад, ну, в принципі, рекомендують. Цікаво, що так теж підрахували, що щорічно люди на землі купують шоколад приблизно на суму сім мільярдів доларів США. Я думаю, що все-таки це явно занижена цифра. До речі, також, на відміну від інших солодощів, шоколад не впливає, тобто не викликає карієс зубів. Їжте на здоров'я, як то кажуть. Ну, із сучасних таких і старовинні ознаки, стрибаємо, ми про шоколад говоримо. В імперії ацтеків какао-бобами користувались як валютою, і це абсолютно зрозуміло. Ну, вчені також встановили, що люди, які піддаються стресу, а це можна сказати про нас, їдять шоколад приблизно двічі частіше, ніж усі інші.
Я вже казала, що батьківщиною какао-бобів є Центральна та Південна Америка. Зараз найбільше цього продукту вирощується в Африці, а Кот-д'Івуар, на Кот-д'Івуар припадає до сорока відсотків світового, світового виробництва какао-бобів. Натуральний шоколад за регулярне вживання в їжу допомагає очищати кровоносні судини. Ну і м, ще такий цікавий теж факт, що кілька століть тому, дуже давно це було, католицька церква засуджувала вживання шоколаду в їжу. Ну, натуральний шоколад має слабкий знеболювальний ефект. І також вперше твердий шоколад було отримано в дев'ятнадцятому столітті, бо до цього моменту він був лише у рідкому стані. Ну і у, дох-, у давнину ацтеки вірили, що вживання шоколаду допомагає розвиватися духовно. Я з ним абсолютно погоджуюся, тому що щоразу, як я вживаю шоколад, я почуваю себе, що я розвиваюся духовно. Мені добре, смачно, це і підвищується настрій. Я, наприклад, найбільше люблю чорний гіркий шоколад із подрібненим мигдалем. Ну, але це вже справа смаку, звичайно. Ну і ми поговорили про шоколад, трохи підвищили собі, підняли тонус, так би мовити. І зараз переходимо до улюбленої багатьма рубрики «Магнітні бурі». Зараз до вашої уваги, як завжди, прогностична діаграма, з якої ми побачимо, що активність, яка і сьогодні спостерігалася, і завтра також ще буде досить високою, ця геомагнітна активність. Тобто завтра, простіше кажучи, без оцих всіх складнощів, завтра сильні магнітні бурі. Будь ласка, зверніть на це увагу, хто помічав, що впливають на них магнітні бурі. Ось завтра якраз очікуються сильні магнітні бурі. Тому якщо сьогодні якийсь дискомфорт, можете сміливо списувати на ось цю прогностичну діаграму геомагнітної активності Землі. Ну і, власне, тепер ми переходимо до головної нашої теми, до прогнозу погоди. І, звичайно ж, завтра, дванадцятого листопада, практично повсюди в Україні переважатиме хмарна погода з періодичними дощами. Циклон, який сьогодні пройшов усією територією України, він вже практично залишає межі наші, і завтра буде скрізь хмарно, похмуро, вогко, але дощі будуть невеликі, а то й просто якась щільна хмарність. Ну і зараз ми побачимо першу карту, з якої ми зазвичай розпочинаємо. Це західна частина України, і там також, і як і сьогодні, і завтра переважатиме, як я вже сказала, волога, хмарна погода із періодичними дощами. Ну, погода буде некомфортною, адже то, що буде вогко і дощі, а плюс іще е, низька температура повітря. Як ви бачите, це максимально найвище, що може бути, плюс сім, плюс дев'ять градусів, ну і трохи вище на Закарпатті, там десь до десяти, до одинадцяти градусів тепла. Ось така ситуація на заході завтра. Е, у північній частині України на Житомирщині, на Київщині, у Чернігівській, у Сумській областях. Завтра також прохолодно чи й холодно, я б сказала, плюс дев'ять, плюс десять градусів. До речі, <clears throat> погода і вночі, і вдень буде схожою. Тобто хмарно, вогко, і температура повітря навіть не сильно різнитиметься. Вночі десь плюс шість, плюс дев'ять, а вдень плюс дев'ять, плюс десять градусів. Без істотних опадів, хоча і хмарно. На сході України завтра йтиме дощ. Ця частина України отримає таку найвищу ймовірність опадів і буде тепліше там. Тобто волога погода з періодичними дощами і плюс десять, плюс тринадцять градусів. Найтепліше буде в Приазовському регіоні Донеччини. У центральній частині України завтра якихось таких серйозних опадів не передбачається. Тут вже от вчора і сьогодні пройшли дощі, помірні, часом сильні. Температура повітря без особливих змін, плюс дев'ять, плюс дванадцять, плюс десять, плюс тринадцять градусів, як я вже сказала, хоча й хмарно, але без істотних опадів. У південній частині України завтра очікується місцями дощ, скоріше на Одещині та в Приазов'ї. От Миколаївщина, Херсонщина якось, можливо, навіть і просто без істотних опадів. В Криму дощ від невеликого до помірного, ну і тепліше. Традиційно на півдні, як завжди, тепліше, плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів, в Криму, можливо, до плюс п'ятнадцяти. У Києві, у столиці, завтра, дванадцятого листопада, опадів істотних не передбачається. Щільна хмарність, щоправда, все одно буде вогке повітря, максимальна температура повітря десь плюс дев'ять, плюс десять градусів, плюс вісім, плюс десять. Ось, ну, не спекотно, прохолодно, вогко, але без істотних опадів у столиці. Надалі температура повітря і атмосферний тиск, все буде так стрибати, коливатися, бо, наприклад, у п'ятницю та суботу у більшості областей України потеплішає на кілька градусів. Потім у неділю, у неділю знову похолодніше, температура повітря знизиться, а у понеділок знову вона підвищиться. Тому, ну, ось бачите, найближчим часом такі коливання і температури повітря, і атмосферного тиску, як я вже згадувала вчора і сьогодні, сильні магнітні бурі. Тому, будь ласка, дуже уважно до себе, бережіть себе, тримайте себе в рівновазі. Я, як завжди, усіх запрошую на свій ютуб-канал «Погода з Наталкою Діденко». Приходьте, підписуйтеся, будемо там говорити у такій менш формальній обстановці, так би мовити. Ну і, звичайно ж, як завжди, обов'язково уважно стежте за уточненими прогнозами погоди на каналі «Еспресо».